Загальноосвітні навчальні заклади району покликані, звичайно, в першу чергу дати якісний рівень знань всім учням. Але наряду з тим покликані також виявити і талановитих дітей, підтримати їх, допомогти їм розкрити їхній потенціал. У Миронівській загальноосвітній школі номер 3 робота з обдарованими дітьми давно стала пріоритетним напрямком. Цьому у навчальному закладі приділяють багато уваги і часу. Потрібно врахувати також, що заняття з такими учнями проводяться в позаурочний час, вимагають додаткових знань і високопрофесійної підготовки вчителя, його відповідальності. Тому особливо приємно, коли такий учень здобуває перемогу на різних етапах олімпіад, конкурсів. Особливо, коли це всеукраїнський рівень. Таким переможцем став учень 8 А класу 3-ї школи Андрій Горобець.
Я став переможцем на Всеукраїнській учнівській олімпіаді з географії, яка відбувалася в цьому році в Рівному.
Скажи, будь ласка, чому саме з географії? Ти любиш цей предмет?
Так.
А що тобі найбільше подобається в цьому предметі?
Мені найбільше подобається вчення про материків, океанів, а також про атмосферу і літосферу, ці шари.
Ну, наскільки відомо, що завжди на такому всеукраїнському рівні завжди завдання олімпіади досить серйозні. Що було для тебе легким, а що таке треба було подумати?
Легкими були тести, а складними були завдання, деякі завдання, наприклад, задачі з практичного туру.
Так що трошки прийшлось придумати, так?
Так.
О, ну, поруч з тобою були ж і інші претенденти на перемогу. Ну, скажи, чи між вами було таке суперництво, чи ти показав зразу свої знання?
У нас було суперництво, всі хотіли зайняти перше місце.
Ну,
Призові місця.
але ти переміг, так? Ти переміг.
Так.
Ну, ми також знаємо, що ти мався їхати ще на одну олімпіаду. На яку олімпіаду і чому все-таки ти обрав більше географію?
Я повинен бути їхати на обласну олімпіаду з математики, крім того.
Так.
А в той день вийшло, що перенеслася олімпіада, вийшла математика, географія одночасно. І довелося вибрати географію, тому що я більше балів набрав на районі, майже максимальну кількість балів. А з математики там менше і одрив невеликий.
Ну, так що був кращий результат, так?
Так.
Скажи, будь ласка, які предмети тобі із шкільної програми найбільш до вподоби, яким ти найбільше приділяєш часу?
Найбільше приділяю часу фізиці і географії.
Твої улюблені предмети, так?
Так.
Ну і, звичайно, ти вже зараз, мабуть, хоча ти ще в 8 класі, але вже мрієш ким стати. От є вже такі тебе мрії, ти вже визначився?
Ну так, інженером.
Наставник юного таланту, вчитель географії Ірина Володимирівна Шпиль, знає з власного досвіду, скільки потрібно докласти зусиль, щоб потім разом зі своїм учнем радіти перемозі.
Ну, щоб дитина стала талановитою і зайняла таке призове місце, потрібно було ще з менших класів додивитися, придивитися до цієї дитини і приділити увагу саме в тому предметі, якому він найкраще розвивався. В шостому класу вони вивчали навколишній світ, йшли по темі росток. І там було у нас викладання природознавства із навколишнім світом 5 годин на тиждень. І ще з 6 класу, в 5 і 6 класі замітили цю дитину, він цікавився всім. І астрономією, і природознавством, і географічними науками. І там були хімічні реакції у нас вже. Він всім цікавився. Але почали розвиватися більше в 7 класі знання географії, і на це звернули увагу.
Ну, з такою дитиною легко працювати, чи навпаки важко за того, що він постійно щось вимагає нового?
Легко працювати тому, що він цим цікавиться, але важко тим, що він доказує інколи своє «я», а я тут вважаю так, а я вважаю так. Але ж ми тоді розбираємо ці задачі з ним, чи якісь там тести, і знаходимо спільну думку, <laughs> прислуховуємося до вчителів.
Ну, наскільки відомо, що Андрій, він талановитий не тільки в географії, так? Ну, географія стала таким, скажімо, визначальним предметом і став переможцем ось у цьому навчальному році на всіх рівнях, і на районному, і на обласному. В яких саме предметах ви в курсі?
На районному рівні він став переможцем із біології, географії, математики, хімії і фізики. А на обласному рівні третє місце зайняв з біології, друге місце зайняв з хімії і фізики, і перше, до речі, з географії.
Чудово. Ну і, звичайно, чи не важко так дитині, тому що це досить солідне навантаження, досить серйозне. Чи не важко йому?
Важко. Чому? Тому що дитинка до нас їздить з Яхнів, і кожного дня він у 6:30 вже йде на маршрутку, а якщо на 7 годин, то його привозять тітка і дядько. Додому він їде, бував 2 години, бував 5 годин, він йде додому. Він до бібліотек ходить, цікавиться всім і читає до ночі книжки всі.
Ну, Ірина Володимирівна, тепер запитання вже суто до вас як педагога. Що є, на вашу думку, для вас визначально в вашій професії? Що основне?
Любов до дітей, до предмету – це головне.
Цьогорічна висока перемога восьмикласника третьої школи – це тільки один із результатів загальної різнопланової спільної роботи педагогів і учнів школи, яка на даний час залишається найбільшим навчальним закладом району, очолюваним директором Олександром Григоровичем Корнієнком.
На сьогоднішній нашій школі сьогоднішній день 638 учнів. Хочу сказати, що з них першокласників 84. Це дуже багато.
Так, прекрасно, прекрасно. Значить, є, як кажуть, перспектива.
Так.
Скільки учителів опікується знаннями і вихованням цих дітлахів?
У школі працює на сьогодні 60 педагогів.
Ну, я знаю, що в третій школі багато уваги приділяється дітям, які мають такі особливі знання, особливі прагнення до знань. От хотілося почути, що в цьому році які є результати цієї роботи з такими обдарованими дітками.
Так, дійсно, в школі розроблена програма «Обдарованість». Це цілеспрямована робота із обдарованими дітьми. Результатом цієї роботи стала перемога 53 учнів на районному етапі олімпіад, а також вже було сказано, і ще раз я наголошу, що перше місце наша учениця здобула у всеукраїнському конкурсі «Розкрилля душі» Гуленко Аня, учениця 10 класу під керівництвом вчителя-філолога Симоненко Лариси Борисівни, а також учень 8 класу зайняв перше місце на всеукраїнській олімпіаді з географії. Це Горобець Андрій під керівництвом вчителя Шпиль Ірини Володимирівни.
Ну і таке запитання до вас, як до керівника такого великого педагогічного дітлашного колективу. І скажіть, будь ласка, що є головним у роботі з такими дітками, які виявляють особливі знання?
Головним із боку вчителя це і робота над собою, підбір літератури і, мабуть, саме основне – це любов до дитини, а також до того предмета, який викладає.